До Колочави з усіх усюд стягли жандармерію. Вже їх тут аж тридцять чоловік. Жандарми зайняли школу, оселилися в стодолі на сіні у Калмана Лейбовича і наповнюють цілий день його корчму цигарковим димом, корками з пляшок від пива і смородом своїх чобіт. Командиром об'єднаного загону було призначено капітана, а колишнього вахмістра залишили до пори до часу, головним чином для того, щоб знайомити нових людей з місцевими умовами і краєм. Тому він і ненавидить Власика, як погану недугу. Подав на нього дисциплінарній комісії рапорт, у якому висловив найгірші підозріння. Інші жандарми теж дивляться на Власика з недовірою, хоч він і добрий товариш, і веселий хлопець, бо зрештою це ж він і тільки він винен у тому, що вони мусять жити в цьому розбійницькому селі, нести в цих горах таку ідіотську службу. Кожного, хто хоч трохи підозрілий, арештовувати, наказав капітан. І вони арештовують. Тільки не шугаїв, бо капітан вірить, коли не зловлять Миколи інакше, то він обов'язково спіймається на Ержіку. У шугаїв роблять тільки домашні обшуки. Три, а то й чотири рази за ніч. Потім дають кілька днів спокою, щоб заколисати надією, ніби вони зреклися даремних пошуків, а тоді знову починають. Тричі за ніч вставай з ліжка, в хаті все догори дном. Допити, погрози, тричі за ніч багнети до грудей. Бо якщо не вдасться цих людей довести до розпачу, і якщо нерви їхні витримають, вони ніколи не заговорять.
Але Матвія Пацкана, Івана Гречина, Василя Кривляка, сина старости Михаська Дербака і багатьох інших заарештували. А як виникне потреба, заарештують пів села. Нікого не забудуть. Та ж ці люди, кожний крок яких до панського лісу по дрова, по звірину, по ягоди чи просто на пасовисько є майже завжди злочином або щонайменше лісовою крадіжкою. Ці люди вміють мовчати. В Хусті вони неймовірно брехали і презирливо ставились до суддів і навіть не намагалися приховувати свою брехню. Як це могло статися, що при цих масових арештах забули за Василя Дербака-Дербачка і його сина Адама Хребту? Річ у тім, що Василь Дербак-Дербачок був поза підозрою, мав гарну хату, добре господарював і нічого поганого про нього не було чути. А в краю, де люди цілі дні проводять на полонинах, аж ніяк не можна підозрівати кожного, хто ночував поза домом. Одного разу молодий пастушок приніс жандармам гвинтівку. Він її знайшов у лісі під мохом. Гвинтівка не була покрита іржею, отже, її недавно чистили. Жандарми поклали її знову на те саме місце і п'ять днів чатували поряд. Шостого дня впіймали там Адама Хребту. Правда, жандарми мали на думці вислідити власника зброї. Та оскільки Адама в обличчя вони не знали, а він тільки поглянув на гвинтівку і знов хотів відійти, його затримали. Полохати ведмедів? Ха-ха! Говори це малим дітям, синку. Обшукали його, знайшли у нього триста крон. Заробив? А може б ти нам сказав, де? В хаті Адамового батька Василя Дербака-Дербачка, якого цей день не було вдома, зробили обшук, але нічого не виявили. Проте Адама заарештували.
Адам Хребта був позашлюбним сином Дербака Дербачка. Однак жив він з батьковою сім'єю, а Дербак Дербачок жодного зі своїх дітей так сильно не любив, як саме цього гарного ясноволосого хлопця. Мабуть, тому, що він нагадував йому молоді літа і єдині радісні дні його життя. Коли Дербак Дербачок повернувся з полонини, звістка про те, що трапилось, дуже вразила його. Він сказав собі: біжи на жандармський пост і випроси сина. Який немудрий помисел! Хто коли в Колочаві чув, щоб у жандармів можна було щось випросити? Та й хто коли їх прохав? Але Дербаку Дербачкові пощастило. Дещо він розповів. За дві з половиною години можна було сказати багато, навіть тоді, коли людина хоче приховати більшу частину правди і змушена ламати собі голову, щоб на численні питання давати хоч більш-менш правдоподібні відповіді. Головним чином він остерігався, щоб не виказати Гната Собка і Данила Ясенька, які знали про нього не менше, ніж він про них. Але все ж таки сказав досить. А жандармський капітан, приставши до згоди, яку мовчки цей селянин йому пропонував, дійшов до переконання, що матиме досить часу, щоб заарештувати батька і сина, а поки непогано буде використати їх для своїх цілей. Справа Шугаєва була надто важлива, багато від неї залежало і особисто для нього, капітана. Отже, добре, хай собі Адам Хребта йде. Випустіть його. Дербак Дербачок і Адам покинули шкільний будинок, перетворений тепер у жандармський пост. Адам щасливий, усміхнений, Дербак Дербачок із очманілою головою і спітнілим чолом. Капітанові здогади підтвердилися.
Успіх полювання на Шугая залежав не від якогось надзвичайного випадку, не від якихось таємничих зв'язків і загадкових зустрічей, а від речі зовсім буденної, від дому і коханої. Дім – це хата під сухарем, а кохана – Ержіка. На них мусять його зловити. І зловлять. Отже, він здебільшого крутиться в уголовинах сухаря, і саме там відвідують його батько та дружина. Добре. Кілька днів залиште їх у спокої, сказав він вахмістрові, маючи на увазі при цьому Шугаєву рідню і нічні обшуки. І слідкуйте за їхньою хатою здалека. На пасовиську між Шугаєвою хатою і сухарським лісом стояли два обороги, віддалені один від одного щось на триста метрів і майже настільки ж від хат. До одного з них сховалися троє жандармів, щоб виконати наказ. Вони прийшли сюди пізно ввечері і не знали, що в другому оборозі вже цілу годину сплять Ержіка з молодшою Миколиною сестрою Ганнусею. Обидві воліли спати в осінньому тумані, ніж чекати на прихід жандармів. Та коли дощового ранку вони злізали з копиці сіна, долиною і гірськими схилами залунало: «Стій! Стій! Стій!» Обидві почали щосили тікати. Затріскотіли постріли. Жандарми думали, що та друга – це переодягнений Шугай. Жінки миттю перебігли пасовисько і втекли до лісу. Хвилину йшли, відсапуючись, але Ержіка вже далі не могла йти, скоріше впала, ніж сіла під смерекою. Голова її лягла на виступаючий корінь. «Що тобі, Ержіко?» Гануся бачить Ержіка біле, як смерть, а поділ її полотняної сорочки весь у крові, і крові багато. Ісусе, мати Божа, застрелили Ержіку. Але дівчина помилилася, Ержіка кривавила, бо почалися передчасні роди.
Гануся кинулась углиб лісу, бігла до долин і полонин, де б Микола міг сьогодні спати, біжучи, не переставала кричати. Миколо, Миколо, Миколо. І голос лунав у туманах розпачливо і страшно. Жандарми з опалу теж кинулися до лісу, трохи пройшли ним, але невдовзі зрозуміли, яка це дурниця. Троє людей у дрімучому лісі, кого ж тут знайдеш? Верталися лихі і незадоволені. З узлісся бачили, як Петро Шугай, його жінка і троє старших дітей роздивляються навколо, що трапилося, і як Петро знову повертається до оборогів. Напали на них, потягли старих до хати, обидва менші хлопці бігли за ними і кричали. Але чотирнадцятирічний Юра боровся з жандармами. Двічі кидали його на землю, двічі він схоплювався і, подібний до малого вовченяти з вищиреними зубами і палаючими очима, стрибав на них знову. Скрутили йому нарешті руки і поволокли за собою. Поставили Петра біля стіни хати, один приставив йому багнет до грудей, другий бив. Юра після кількох ударів уже лежав, уткнувшись обличчям у траву, і плакав. Де Микола? Де Ержіка? Куди втекли? Уб'ємо тебе! Цю хвилину залунав від лісу страшний крик. Слів не можна було зрозуміти. Це був Микола. Стояв там на весь зріст. Жандарми обернулися і вже хотіли прикласти гвинтівку до плеча, як вдарив постріл. Один із них звалився на землю. Тих двоє, що залишилися, вбігли до хати і звідтіля щинили стрілянину в напрямі лісу. Цього вечора згоріла Шугаєва хата. Загорілася купа сухого хмизу. Хвору Ержіку винесли.
Так вони робили з сибірськими селами, якщо було убито котрогось із їхніх товаришів. Жаху, нагнати жаху на них. Невже ж вони для того врятувалися від російських, сербських, італійських, австрійських, німецьких і більшовицьких куль, щоб тут убив їх отой опришок? Чи для того билися в сибірських степах і доломітових скелях, щоб загинути в цьому розбійницькому селі? Через три дні відбувся похорон убитого єфрейтора. Ні, це не був похорон, це був парад бойових сил перед обличчям ворога, воєнна демонстрація в сибірському селі серед його мовчазної ворожнечі. З Хуста на похорон колишнього легіонера, як це і годиться, прибув військовий загін у повному озброєнні, а його важка хода поміж колочавськими тинами і парканами нагадувала про війну. Навіть повітря набрало її барви і запаху, неначе над долиною нависли попелясті важкі хмари, не дозволяючи глибоко відітхнути. Солдати винесли із школи домовину з вінками, в ній лежав убитий. Пролунала коротка військова команда, піхотний загін і жандарми віддали мертвому товаришеві честь. Барабан військового оркестру загудів у тиші, як далекі постріли з гармат, і навівав страх. А колочавці з-за тинів і віконець дивилися на чорно-жовті ризи католицьких священників, на одяг церковних служок, на представників влади в уніформах і на весь цей натовп панів, які одним рухом пера можуть знищити Колочаву і помститися за смерть свого однодумця. Похмурий похід жандармських четвірок, бухання барабана, таке лунке між хатами, і повільний військовий крок, під яким шаруділи щебінь і каміння на вулиці, були зловісні і пробуджували згадку про голод. У греко-католицькій церкві видзвонював єдиний дзвін, а його подвійні удари падали на село погрозою, як у час нічної повені.
Колочава мовчала. І тільки старі євреї, постававши під вивісками крамниць і ремесничих майстерень, розуміли, що означає ця державна демонстрація. І, не забуваючи при тому про найголовніше, і не даючи волі почуттям, кривили кутики губ та ніздрів і думали: гет, погана справа, хай краще замкнуть Ержіку, а випустять Миколиних товаришів, бо людей не зловиш на те, що в них є доброго. Людей можна зловити на те, що в них є поганого. Цю догму знайшов, можливо, в Мойсеєвих книгах, можливо, в писаннях пророка Захарії, білобородий хусит Герш Лейба Вольф. І євреї цю догму прийняли, бо з тактикою жандармів не погоджувалися. Олекса Довбуш. Назва розділу. Розбійники, чорні хлопці. Якщо сприяє їм час і юнацьке щастя, вони засновують панівні династії. Але далеко частіше їхні тіла гойдаються на шибеницях, або, що буває найчастіше, вони кінчають життя від удару в спину, уткнувшись головою в мох у кривавій калюжі. Але і в цьому випадку вони мають славу, гучнішу від слави королівської. Бо ті вбиті – це люди, які народилися серед цих гір, вийшли з народу. Саме тому, що не стали панами, не відчужилися, саме тому, що не залишили по собі династій. Взяли на себе терпіння і тягар усіх і спромоглися на те, на що інші люди цієї гірської країни ніколи не наважувались. Хоч усе ж таки гаряче цього прагнули – мститися за кривду, вбивати панів, відбирати в них награбоване майно, а те, з чого не можна скористатися, нищити вогнем і залізом, на радість, на помсту, на пересторогу майбутнім дням і зі страху перед ними. Ті розбійники їхня втілена в життя мрія, бо ж самі вони впродовж віків не зважилися підняти бунт і ніколи не зазнавали втіхи, помстившись багатіям.
Гляньте, ось ця плеската каменюка була бенкетним столом Олекси Довбуша. Біля цієї криниці збирався він зі своїми чорними хлопцями. Під тією столітньою ялиною ділили вони скарби. Там танцювали дикого аркана в одному колі, побравшись за шиї, співаючи, притупуючи і б'ючи каблуками об землю. Ось туди він ішов на панський замок, щоб його спалити, коли раніше уже заманив з нього оборонців у інший бік. Тут стояла колись корчма, де він відвідав єврейське весілля і звідти пішов з мішками, повними грошей і перлів. А в цьому напрямі тягнеться тричі прокляте село Космач. Там жила його зрадлива коханка Дзвінка. А там далі Чорногора, де він лежить похований посеред усіх своїх скарбів. Все, що про нього видумали пани, неправда. Неправда й те, що було про нього написано в книжках, бо то лише для того, щоб затьмарити його славу. Олекса Довбуш жив не в середині вісімнадцятого століття, в час внутрішніх чвар у Польщі, коли Август воював проти Станіслава Лещинського. Він не жив після повстання Ракоці в Угорщині в добу тяжких міжусобиць у Румунії, яка провадила війну з Росією. Він не опришкував сім літ у краю, де аж кишіло від утікачів із військ Ракоці, Генявського і Гольца. В горах, повних селян, що повтікали з маєтків пана Юсифа Потоцького, і ладні були швидше піти на шибеницю, ніж терпіти знущання всяких військових мародерів та здирства князівських підстарост і отаманів. Навіть і те неправда, що Степан його застрілив у Космачі, коли він прийшов, щоб примусити Степана повернути посаг його другові.
А рік тисяча сімсот сорок п'ятий – це вигадана панами дата. Олекса Довбуш не жив у якийсь певний час. Він жив тисячі років тому, жив сотні років тому, живе сьогодні і житиме завтра. Бо ж Олекса Довбуш – це не одна людина, Олекса Довбуш – це народ. Олекса Довбуш – це вибух помсти і жагуче бажання домогтися справедливості. Як же це було насправді з Олексою Довбушем? А ось як. То був кволий пастух, бідолаха, каліка і недотепа. Бо, вживаючи слова проповідників та тлумачів Святого Письма, кожний з нас, боязливих, покірних і бідних, може спромогтися на великі подвиги, якщо Бог того схоче. Довбуш за всі зароблені гроші купив пістоль і, кульгаючи на одну ногу, блукав селами на радість і сміх дітвори. Вони за ним бігали. Як уже кого поміж пастухами били, то це, напевно, його. Люди мали Довбуша за ніщо. Але Бог нагородив його великою силою. За Тисою на Чорногорі стоїть скеля кедровата, а під нею зяє велика прірва. Там жив чорт. Він глузував з Бога. Сидить було на скелі і богохулить. Бог на нього громом, але чорт стрибне в діру, а грім марно вдарить у скелю і розпорошить хіба що тільки шматок каменя. А чорт знову вилазить і знову глузує. Господь знову в нього, а нечистий знову зникне в дірі. Довго так жартував з Господом. Але якось Довбуш підглянув цю забаву. Став спиною до блискавиці, націлився в чорта і вистрілив у нього. Чорт полетів у прірву, головою глибоко вгруз у землю і залишився з нього лише стовп диму.
Над Довбушем з'явився архангел Гавриїл. Велика твоя заслуга перед Богом за те, що ти звів чорта зі світу. Що за це хочеш від Бога? Довбуш замислився. Люди нехтують мною, а я хотів би довести їм, що до чогось здатний та що можу бути для них корисний. Хай Бог мені дасть таку силу, якої немає в світі, щоб я міг перемагати ворогів і карати за кривду. Хай зробить так, щоб мене ніхто не міг здолати, і щоб жодна куля не могла мене поранити. Коли Олекса повернувся до пастухів, а вони знову почали з нього глузувати і хотіли побити, він розкидав їх, як каміння.